Лаймове сяйво, полунична ваніль, пінкі-вінкі та ще 8 сортів гортензій милують око криворіжців та гостей міста у літньо-осінній період в Криворізькому ботанічному саду. Найбільше тут представлено саме волотистої гортензії. Вона дивує відвідувачів зміною кольорів, починаючи з білого і завершуючи своє цвітіння пурпуровим забарвленням. Сама квітка не потребує особливого догляду, та зараз експозиція з нею є однією з найяскравіших в саду.
Це у нас гортензія деревовидна. Вона квітує білим цвітом. Зараз в неї вже кінець квітування. Плодів вона не дає, в неї стерильні квіточки, немає пилку. Вони просто осипаються. Я не знаю, як в природі. Вони, мабуть, в природі все-таки зав'язують. А в умовах інтродукції їм тут не вистачає вологи, не вистачає живлення і немає в них плодів.
Також рожевими та бузковими квітками може порадувати нині і ніжний гібіскус. Його рід нараховує сотні видів трав'янистих та дерев'янистих рослин. У ботанічному саду їх три. Найяскравіший представник – сирійський.
У нас у колекції є 4 сорти цього виду, дуже гарні. Є з пурпуровими квітками махровими, це Дюк де Брабант, є з ніжно-блакитними Блусатін, також є сорт Маріна і є сорт Шифон Левандер.
Хоча зараз ботанічний сад наповнений яскравими фарбами квітучих рослин, та навіть сюди війна змогла внести свої корективи. Через наслідки підриву Каховської ГЕС уся флора була під загрозою, адже належного поливу отримувати вона не могла. Попри труднощі, заспокоюють співробітників відвідувачі, які продовжують візити до зеленої перлини Криворіжжя.
Ви знаєте, ми були дуже здивовані, коли під час війни люди не перестали відвідувати сад, не перестали купляти рослини у нас для своїх садочків, для своїх приватних діляночок. То відвідувачів менше не стало. Дуже багато переміщених осіб, тимчасово переміщених осіб, вони приходять безкоштовно до нас.
Відвідати ботанічний сад ви можете у будь-який день з 8 ранку до 20:00. Вартість квитка складає 40 гривень, для пенсіонерів – 25. Дітям до 6 років, учасникам бойових дій та переселенцям безкоштовно за наявності відповідних документів. Я вже встигла заселфитися із квітучим гібіскусом. А якщо ви також хочете зробити круті фото на згадку, поспішайте до Криворізького ботанічного саду, адже у вас залишився час лише до кінця літа, адже перестає квітнути ця рослина на початку вересня. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.